Відпочинок із користю у пришкільному таборі у шостій школі вчать рятувати життя та надавати невідкладну допомогу. Необхідні знання учні молодших класів засвоїли у формі гри та конкурсів. Таку практику вже не перший рік застосовує товариство Червоного Хреста.
Відпочинок на Дніпрі, екскурсії та спортивні розваги. До цієї звичної традиційної програми пришкільного табору у шостій школи цьогоріч додали новий пункт. Як правильно надати першу медичну допомогу, малюків вчать фахівці Соснівської організації Товариства Червоного Хреста.
Все-таки оздоровлення – це не тільки дійсно якийсь спорт, там, е, заняття на відкритому повітрі, а також збагатити їхні знання, оскільки діти не завжди знають, як поступити в тій чи іншій ситуації. Є діти, які, можливо, не орієнтуються, як на, на, накласти бинт правильно, або джгут, або допомогти, як перевести правильно сліпого.
Для шостої школи такі заходи в новизну, проте цю практику червонохрестівці в освітніх закладах проводять вже давно. Говорять, у період літніх канікул ця інформація та її практичне застосування може стати у нагоді.
Літо у нас сезон відпочинку, і сьогоднішній захід діток навчити, навчить, як правильно реагувати в разі надзвичайних ситуацій на пляжі, в лісі, в разі, якщо будуть якщо виникнуть якісь надзвичайні ситуації, і треба буде надати першу медичну допомогу.
Всю цю корисну інформацію діти вчать в інтерактивній формі. Змагання, у яких не було ні переможців, ні переможених, завершилися врученням подарунків. Пакуночки для кожного підготували спеціалісти Соснівської організації Товариства Червоного Хреста. Марія Гаврилян, Василь Саєнко, ВІККА Новини.